Україні запрацюють 5 реабілітаційних клінік за методикою Героя України професора Володимира Козявкіна. Про це повідомила міністр охорони здоров'я України Раїса Богатирьова під час робочого візиту на Львівщину. Раїса Василівна відвідала клініку відновного лікування Володимира Козявкіна у Трускавці та ознайомилась із новітніми методами лікування церебрального паралічу.
Пані Оксана свого 11-річного сина Євгена на лікування до Трускавця привозить вже в 14-те. Каже, лікування дає прекрасні результати, хоча й б'є по сімейному бюджету. Тож коли Євген став учасником державної програми з лікування ДЦП, неабияк втішилася.
Після корекції другої процедури я побачила зміни. Дитина стала більш розслабленішою, більш адекватною, почав говорити.
70 тисяч пацієнтів із 60 країн світу вже успішно пройшли курс медичної реабілітації за методикою Володимира Козявкіна. Втім, кількість хворих, які страждають від церебрального паралічу, поступово збільшується у світі. Церебральний параліч вражає приблизно 3 із тисячі новонароджених. Тож в Україні вже найближчим часом планується спорудження 5 реабілітаційних центрів на кшталт Міжнародної клініки відновного лікування у Трускавці.
Держава і надалі буде підтримувати розвиток таких технологій. І в цьому році на колегії Міністерства охорони здоров'я ми прийняли рішення на пропозицію вимогу президента щодо створення в Україні 5 реабілітаційних центрів. Безумовно, вони не будуть такої потужності, такої масштабності, але вони будуть тими острівками в медичних клініках різних областей, які будуть цю ідеологію і цю технологію, яка в країні нашій розроблена професором Козявкіном, впроваджувати.
Понад 20 років в міжнародній клініці відновного лікування оздоровлюють хворих на ЦП, остеохондроз та наслідки травм. Метод українського професора відомий як один із 4 найефективніших у світі.
Після цієї корекції покращується загальний стан, покращується м'язовий тонус, дітки починають, як кажуть батьки, оживати. Вони починають сідати, вставати, багато хто із них ходити.
Батьки хворих дітей сподіваються, новозбудовані реабілітаційні центри, які надаватимуть весь комплекс медичних послуг, полегшать доступ хворих до якісної медичної допомоги. Анна Кулик, Дмитро Кривенко. Новини.